Привіт, дорогі друзі! Поки всі читають, наскільки там Маск вже впровадив себе повністю чи не в родину Трампа, так, і кажуть про те, що там чи не другий Єрмак на сьогодні буде в світі, і це буде Ілон Маск. Насправді, сірий кардинал далеко не Ілон Маск. Сірий кардинал – це ось оця жінка, яка вже зробила дуже багато для Трампа, і ми зараз послухаємо, що Трамп говорить про неї, точніше, я про це скажу. І це, повірте, надзвичайно цікава жінка, яка, скоріше за все, навіть самого Ілона витіснить, якщо треба. На сьогодні вже мага різні представники плачуться від її дій. І це справді серйозно, тому що Марка Рубіо ніхто не розглядав як голову держдепартаменту. Занадто базований консерватор. Звісно, у нас є з ним певні проблеми, тому що він так чи інакше мав би дослухатися до Трампа його думок, а в свій час Трамп взагалі там не хотів жодної копійки Україні давати, публічно про це заявляв, і всі, хто тоді лояльність проявив, звісно, пішли далі з ним в команду. Але разом з тим Рубіо це робив теж, віляв як міг, але перед цим він серйозно розглядав допомогу Україні, загалом є доволі поміркованим. Тоді, коли він був вимушений сказати про те, що війна затягнулася, нам треба щось робити, він не випадав як там Гетц або там тим більше Грін і інші. І для МАГА це був надзвичайно базований консерватор і неочікуваний крок. Навіть почали говорити про те, що Трамп всіх кинув, всім набрехав і не хоче змінити Deep State. Deep State – глибинну державу, яка проблема є її коренів, на їх думку, не тільки в демократах, але й в республіканській партії. Так от, тихенько в кулуарах вони звинувачують саме оцю жінку, С'юзі Вайлз, в тому, що вона повпливала на Трампа і вимусила його поставити на основні безпекові посади дуже серйозних людей. Тож, що це за жінка, наскільки вона важлива для Трампа? По суті, чому він, можна сказати, винен їй в тому, що він повернувся до влади, і тим більше обрався навіть, я б так сказав би. І чому вона має таку велику повагу в його очах? От зараз будемо з вами розбиратися. Отже, будемо говорити про С'юзі Вайлз, хто вона така, звідки вона прийшла і що вона перенесе безпосередньо Дональду Фредовичу. Він говорив про неї одразу після того, як вона обралась, він обрався, він вийшов, по суті, на сцену разом з нею. До речі, хотів дати їй слово, але вона не схотіла, вона вважає, що вона має бути за лаштунками процесів всіх. Така вона жінка, вона вважає, що вона має управляти все, по суті, не публічно, і вона має, по суті, свою думку і рацію щодо цього. А він сказав, що вона допомогла мені досягти одну з найбільших політичних перемог в американській історії. Є жорстким, розумним, інноваційним консультантом, якому я захоплююсь та поважаю. Це заслужена честь мати С'юзі першою жінкою главою штабу в історії Сполучених Штатів. Я не сумніваюся, що вона спонукає нашу країну пишатися собою. І далі, по суті, Трамп називав її навіть чи не крижаною дівою. Її особливість в тому, що вона може, по суті, знаєте, от відсіювати ті негативні сторони Трампа, його таку гарячкуватість, емоційність, і концентруватися на його головних рисах. А ми розуміємо, що Трамп може пробивати стіни. Він серйозна людина і сильна людина. Тут навіть противники його ну, мають це визнати. І от вона вміє в формуванні компаніях, по суті, використовувати сильні сторони і нівелювати слабкі. Тож давайте зараз, по суті, подивимося, хто вона така і як вона досягла своїх цих вершин, і потім поговоримо, які в неї погляди і чи є вона корисною для України і для нас з вами. Отже, вона є донькою відомого спортсмена і навіть більше того, спортивного коментатора в Сполучених Штатах. Тобто вона, в принципі, вже була непростою дитиною, вивчилась і почала майже одразу свою кар'єру в тому, що працювала у республіканській партії і багато чого в цьому досягла. Якщо говорити про її там зв'язки і таке інше, вона активно, будучи, по суті, їй там двадцять з гаком років, вона стала частиною кампанії Рональда Рейгана і, по суті, планувала цю кампанію. Не була на найголовніших ролях, але була на хороших ролях, і Рональд її добре знав. І далі в неї будуть з ними спільні світлини і взаємодії, вона буде очолювати, не очолювати, а брати участь в певних департаментах виконавчої влади при Рональді Рейгані. Далі вона повернеться в політику як консультант і в дев'яностих, і в двохтисячних буде співдіяти обранню місцевих представників, особливо на її любимій Флоридщині. Ну, це її батьківщина. І вона там багато чого зробить. Там був довгий шлях і надзвичайно цікавий. Були її, звісно, невдачі. Ну, точніше, кампанії, які не можна сказати, що там вони були повністю виграшні, але вони їх не очолювали, але брала активну участь і отримувала додатковий досвід. Це, наприклад, кампанія Міта Ромні в дванадцятому році. І вона була надзвичайно цікавою, і вона багато чого там зробила. Коли Трамп обрав її на майбутньому, Джеб Буш, конкурент Трампа на той час, сказав, що це надзвичайно правильне рішення, і Трамп від того набагато виграє. Чому він так сказав? Тому що, якщо брати про її подальшу діяльність, Вона зробила все можливе, аби Рік Скотт, губернатор Флориди, обрався на два терміни, і вона, по суті, зробила це. І багато чого зробила. Вона очолювала його штаб, його кампанію, і Флорида довгий час вважалася штатом, який коливається. Це зараз там вже все зрозуміло і надовго. І, зокрема, можна сказати, що С'юзі стала тому серйозною причиною. Бо після Ріка Скотта наступний губернатор, і там дуже цікава така взаємодія з ними, історія надзвичайно непроста. По суті, Рон Десантіс теж став завдяки їй, вона зробила йому кампанію, вона зробила йому імідж. Але ми ще повернемося до цієї історії. По суті, Трамп обирає її в шістнадцятому році, на тебе вона очолила кампанію, вони знайомляться в п'ятнадцятому році на праймеріс, відчувають, що можуть співпрацювати один з одним. Вона йому цю кампанію організовує, хаос трошки причепурює, прибирає і дозволяє Трампу виграти. В шістнадцятому році він виграє вибори. Далі вона потім візьметься за Рона Десантіса, і тут така надзвичайна історія. Рон Десантіс підкидує свиню. По суті, стає однією з причиною, чому вона має піти взагалі з кампанії. Він, напевно, думав, що раз він послабить Трампа, то зможе його легко перебити на майбутніх праймеріс. Але Вайлз вирішила включитися в двадцять першому році в кампанію Трампа і, по суті, розмазала Десантіса. Далі, коли він скаже, все, я не є конкурентом Трампа, вона зробить твіт і скаже просто тим твітом «до побачення». От, тобто, маючи гарні стосунки з ним, далі вони сваряться, і Десантіс зараз ніхто без неї в загальнонаціональному розумінні. Звісно, він має ще якісь там рейтинги довіри в Флориді, але, можливо, навіть і це ненадовго. Тож, в двадцять першому році у Трампа ситуація надзвичайно складна, він е, щупає дно своєї популярності, свою рейтингу, і С'юзі приходить і знову відроджує, відроджує його популярність, вплив на республіканську партію, і дає йому багато можливостей. Багато республіканців тоді почали так відверто мочити Трампа. Рубіо той самий, який став сьогодні на серйозну посаду, ну чи ж стане вже, офіційно оголошено, а більшість і сенаторів, і представників палати сказали, що вони проголосують за Рубіо. Занадто базований чоловік. Там шансів стати йому на ту посаду, яку йому номінує Трамп, надзвичайно високі. Це вам не Гетц і не та, хто стала там головою національної розвідки. Про Тулсі мова йде. У нас там окреме відео, можете подивитися. Отже, вона відроджує кампанію і вона дає можливість Трампу переобратися в двадцять четвертому році. Тому він багато і говорить про неї, таких от позитивних слів, тому що є про що говорити, друзі.
Подивіться, наскільки така базована, аж в неї така аура потужності. Їй зараз шістдесят сім років. І Трамп вирішує, що вона має очолити адміністрацію Білого дому. Її задача буде, знову-таки, нівелювати, зменшити той хаос, який Трамп любить створювати навколо себе. І є багато там книг, доволі відомих, що минула каденція Трампа це справді була серйозна проблема, там важко було комунікувати всередині команди, всі не розуміли часто, що робити, як робити, і задача буде це впорядкувати. Багато ЗМІ, експертів кажуть, що це виклик буде для С'юзі, тому що вона ем, очолила компанії. А очолювати компанії не означає, що очолювати виконавчу систему влади. Подивимося, її вплив на те, аби Рубіо обрати, вже каже про те, що вона може так чи інакше лобіювати цікавих, хороших людей. Тож, можливо, в неї все далі і вдасться. Ну, я, наприклад, вважаю, що дуже великий шанс. І більше того, нам всім від того буде надзвичайно корисно, тому що одні крикуни мага навколо з маском на чолі, це доволі небезпечно. А якщо там будуть дорослі в кімнаті, якщо ми говоримо взагалі про дорослого в кімнаті, то С'юзі і є тою дорослою в кімнаті, яка може багато чого вплинути. Хоч би на те, аби просто вести дискусію аргументовану між Європою і США, між Україною і США, з якимись аргументами і доказами, аби знайти хоч якусь домовленість один з одним, без оцих емоційних закликів у вигляді біолабораторії і різної фігні, якою часто ми чуємо від мага-представників. Щодо самої С'юзі, хто вона така і що з тобою представляє? Вона каже про те, що вона виросла в дуже республіканській сім'ї з тими цінностями, по суті, які були у Рейгана. І вона каже, що республіканці змінилися, американці змінилися, США змінилися, але її ціль – нести оці цінності, які були раніше, в нову епоху Америки. Тому вона не цурається того, що робиться на сьогодні з Америкою і з республіканською партією, а хоче впорядкувати і внести гарні речі. І загалом вона себе вважає поміркованою республіканкою. Якщо поміркований республіканець буде мати силу в адміністрації Трампа, це надзвичайно важливо і корисно для всього вільного світу. Це буде, як мінімум, трошки применшувати оцей запал мага, який там існує. І для нас це надзвичайно корисно, я ще раз повторюся. Тож, сірий кардинал виявився не такий, як всі собі малювали у вигляді Маска. Хоча, звісно, вплив Маска буде ще надзвичайно високий, і він багато зробив для перемоги Трампа, багато грошей влив, і Трамп йому буде там максимально вдячний. Але треба завжди розуміти таку штуку.
Виконавча політика – це дальня дорога. І можна скільки хочеш робити перформансів до, але в якийсь момент треба просто брати, пахати і вміти пропонувати людей, які вміють пахати і системно працювати. І все. Ну, ми можемо подивитися навіть паралелі, багато хто зараз робить з Володимиром Зеленським дев'ятнадцятого-двадцятого року. Ну, коли, наприклад, він обрав Тарана чи на Міністерство оборони, чи на охорону здоров'я, там просто крінжа на крінжі була. Це правда. Не, не скажу, що далі були надзвичайно якісні призначення. Ми знаємо, що є Татаров, є Єрмак, до якого постійно є багато питань, так? Але якщо рівняти з цими призначеннями, які були дев'ятнадцятого-двадцятого року, то навіть зараз на Міністерстві охорони здоров'я, там, на Міністерстві оборони, і що Резніков, що Умєров, хоча до Умєрова є питання щодо його компетентності, ефективності, точніше, більше. Так, він як комунікатор хороший, а от ефективність все ж таки є дискусія. Але разом з тим це набагато краще, ніж Таран, який таке було відчуття, що його просто там Зеленський сів і подивився, о, так він гарно би в серіалі виглядав, як справжній генерал, значить буде і гарний міністр оборони. Так, ну, якась така логіка. От, то все-таки політика змушує людей прислухатися до більш системних. От, і тут моя така думка, що системність – це головна суть С'юзі Вайлз. Вона вміє працювати з політиками, вона дуже поважна серед республіканців різного толку, і старих, і неоконсерваторів, з якими зараз конфлікт, МАГА, по суті, намагаються їх витиснути зі всіх сторін. От, тому, якщо ми беремо основні конфігурації, це зараз Тун, голова більшості в Сенаті, це Рубіо на чолі Держдепартаменту, це С'юзі Вайлз, яка е, зараз очолить апарат Білого дому. То це такі мастодонти, з якими треба працювати і розмовляти, зокрема нам, українській стороні, і Європі, звісно, і всім нашим союзникам. Тобто шанс на нормальну предметну розмову залишається. Хоча, звісно, все буде залежати від самого Дональда Трампа, на якого є вплив таких цікавих людей, не тільки представників МАГА. А МАГА, я ще раз зазначу і, і повторюся, МАГА на сьогодні дуже нервують з приводу Сьюзі. Є історія з її донькою, невідомо з яких причин вона раніше, ще при першій каденції, передбачала, що вона стане працювати в Білому домі, але глибока перевірка Ф Б Р не дозволила їй пройти цю можливість. Питання чому? Ну, хтось там каже про те, що там московський слід, про це серйозних даних немає нині. Можливо, вона не пройшла е, по перевірку через вживання психотроп-, психотропічних якихось там ліків, або наркотиків, або щось з фінансами у неї було, або щось ще. Ми не, не, ми не знаємо, що не дозволило Ф Б Р її пропустити. Не тільки мова могла, могла йти про співпрацю з якимись там розвідками інших країн чи впливу інших країн. Тут все надзвичайно важко. Але такий епізод стався.
От, це просто я мав зазначити в цьому відео, тому що хтось напише, а от Валентин не сказав, я сказав, але тут все туманно, я, я б так би підтвердив. Тож, друзі, от така історія з С'юзі, і сподіваємося, що у неї все вийде. Серйозна жінка, базована жінка, і з якою треба працювати, і яка все ж таки дасть плюс в цей цікавий світ Трампа, особливо цих двох років, де є більшість в Палаті представників, де є більшість в Сенаті, хоча не пряма. Думаю, що як мінімум Гетц не прийде. Тулсі Габбард, сподіваємося, теж не прийде. Кеннеді молодший, якого теж зараз обрали на голову там, департаменту, який буде займатися охороною здоров'я і соціальним забезпеченням, сподіваємося, теж не пройде, тому що, повірте, людина, яка думає, що в неї половину мозку з'їв черв'як, від того в неї туманність в голові, це про Кеннеді молодшого, то не думаю, що це буде мати великий позитивний вплив на американську охорону здоров'я. Хоча проблеми там є. Можливо, ми потім зробимо певне відео про це. Це окрема історія. Є великі плюси в американській системі охорони здоров'я, є багато мінусів. Плюси в тому, що вона справді інноваційна. Основні ліки розробляються в США. Але це дуже дорого коштує, і від того багатьох американців сильно бомбить. А плюс сюди ще й додаємо різні маніпуляції, там і інше, пов'язане там і з коронавірусом, і не тільки. Тож там проблем вагончик великий. На пустому місці такі особи не зростають, як Кеннеді молодший. Всьому є свої причини. І цих причин треба розбирати, а не в першу чергу там розповідати, що всі дурні і таке інше. От, але це надзвичайно сумно, що така людина очолить доволі такий важливий напрямок в США. І сподіваємося, що, можливо, навіть він в Сенат теж не прийде. Ну, Трамп покаже, що от я намагався поставити людей, але от там Deep State в Сенаті і поїхали далі. Ну, принаймні, є така можливість. Частина з них точно пролетить. Гетц надзвичайно висока ймовірність. Хоча дуже погано, що зараз всі говорять про Гетца, а не говорять про ту ж саму Тулсі. Тому що що Гетц, що Кеннеді молодший – це внутрішні питання Сполучених Штатів більше, більшою мірою, так? От. А от Тулсі – це яка там головою національної безпеки може бути. То це справді проблема для України і для е, всього світу. От така зараз сьогодні ситуація. Будемо дивитися далі і будемо сподіватися, що дорослі в кімнаті все ж таки будуть мати набагато більший вплив і роль, ніж різні крикуни і перформансники. Так можна сказати їх. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ми багато писали про С'юзі і будемо ще писати не тільки, що там зараз відбувається. У нас дуже є цікаві відео висловлювань основних на сьогодні кандидатів на важливі посади Трампа. Зокрема, у нас є дуже непогано перекладена Відео Геца, де він розповідає, що треба не Україну, а Московію прийняти в НАТО, тому що нам треба з китайцями боротися. Ну, дуже дивна і викривлена реальність у пана. Але посилання на це відео, до речі, буде в описі до цього відео. Подивіться, це надзвичайно цікаво. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш YouTube канал, будемо раді вас всіх бачити. У нас класна спільнота, хороша взаємодія. І підтримуємо Сили оборони. Зокрема, сьогодні ми вже добуваємо банку на двадцять восьму бригаду, вони збирають на РЕБ. І посилання буде теж в описі до цього відео. Практично ми там більше ніж триста тисяч гривень зібрали, треба чотириста тисяч на цей збір. Це другий батальйон, дуже хороша бригада, хороший батальйон, хороші хлопці, захищали нас в різних точках. От, і продовжують це робити далі. Тож давайте допомагати нашим оборонцям. До зустрічі. Дякую за перегляд.